А зараз з приємністю запрошую вас на концерт вітань за вашим замовленням. Розпочинає наш недільний концерт суцвіття щирості і сердечності для добре знаного у нашому краї чоловіка Валентина Григоровича Матвійчука. 65-та зима ступила на поріг його затишної домівки і відклала у скарбницю його життєвого досвіду 65 літ. Так, доля густо посріблила його волосся сивиною, додала обличчю зайвих зморщичок, втім душу і серце залишає молодими. Як і належить військовому, Валентин Григорович є людиною конкретних справ. Як колишній командир військової частини А0508 він заслужив і шани, і поваги, і глибокої дяки за вірне служіння українському народові. Попри поважні літа, пан Валентин скрізь та усе встигає. Ось уже більше 20 років він працює вчителем захисту вітчизни у спеціалізованій середній школі номер 2 та Бродівській гімназії імені Івана Труша. Це дуже коротко про його професійну діяльність. Окрім цього, Валентин Григорович – це голова чудесного сімейства, добрий ангел-охоронець своїх рідних. І самі найближчі вашому серцю люди вітають пана Валентина з ювілеєм. Дружина Олена Іванівна вдячна вам за прожиті у парі, скупані у любові, взаємоповазі та взаємопідтримці роки. Для синів Олексія та Артема, які разом зі своїми дружинами вітають вас, ви є незаперечним авторитетом і прикладом у всьому. Вони дослухаються до ваших мудрих порад, наслідують вас і нині щиро дякують за усе, усе.
Найбільшою радістю дідуся є його онуки Валерій та Анастасія. Сьогодні вони вітають любого дідуся і щиро зичать здоров'я та ласки Господньої ще на десятки літ. Радість ювілею також розділяють разом з вами, пане Валентине, ваші свати. Спинити час ніхто не в змозі, і знов весна, і квітне сад. На вашім сонячнім порозі з'явилось мудрих 65. Ваш ювілей – почесна дата, про це нагадувати не слід. Дозвольте щиро побажати здоров'я, щастя, много літ.
Папа вам не мама, папа вам не мама. С папой можно все. Мой папа лучший самый, мой папа лучший самый. Такое вот кино.
Папа, папа, ты лучше всех, ты знаешь, это папа. Мне не хватает твоего, иди сюда, растяпа. И если был бы хит парады с пап, то победил бы твой храп. Слышь, пап, я замечаю за собой твои ужимки фазом, твои привычечки во мне сильнее с каждым разом. Ведь мы порода, мы месторождение, мы гранит. Мой сын все приумножит и, конечно, сохранит.
Папа вам не мама, папа вам не мама. С папой можно все. Мой папа лучший самый, мой папа лучший самый. Такое вот кино.
Папа, папа, не понимал тебя я раньше, папа, пока не стал я папой своего мини-Потапа. И если вдруг он не найдет ответ, тогда ему поможет дед. Теперь ты дед, папа. Хоть у мужчин не принято друг другу говорить «люблю тебя, отец», мой сын сумеет повторить. Когда увидит, как при встрече ты обнял меня, он скажет: деда, я люблю тебя.
Папа вам не мама, папа вам не мама. С папой Можно все.
С папой можно все, все, все.
Мой папа лучший самый, мой папа лучший самый. Такое вот кино.
Кино, кино, кино.
Кто рукою маме машет под роддомом? Это мой отец. Кто меня с бантами провожает в школу? Это мой отец. Кто на выпускном ругался из-за места? Это мой отец. К жениху ведет его невесту. Это мой отец. Папа вам не мама, папа вам не мама. С папой можно все.
С папой можно все, все, все.
Мой папа лучший самый, мой папа лучший самый. Такое вот кино.
Такое вот кино, кино, кино.